Мікрофінансові організації лякають тим, що вони подадуть позовну заяву до суду. І в даному випадку, перше, не потрібно взагалі лякатись цього. Чому? Тому що мікрофінансові організації розуміють, що якщо ви будете себе захищати в суді, то вони не зможуть виграти ту справу в тих сумах, які вони хочуть. В моїй практиці дуже часто ми стикаємося з ситуацією, коли дійсно кредитори, 95% судових справ, це коли вони вимагають коштів більше, аніж вони мають право вимагати. І це дуже помітно саме з мікрофінансовими організаціями, так, мікрокредитами, тому що там зазвичай тіло кредиту дуже маленько, і термін кредитування також є дуже маленьким, наприклад, 14 днів, 30 днів, так? І фактично це обмежує нараховування відсотків саме в цей термін. Після спливу цього терміну кредитування нараховування подальше незаконне. І суди звертають на це увагу, і на моїй практиці ви можете подивитись в інстаграмі відгуки тощо, є дуже багато рішень, прикладів, коли ми відповідно відкидали такі позовні заяви. Отже, не потрібно лякатися, якщо вас таким чином залякують, а краще йти, звісно, до суду.